У центрі Кропивницького на вулиці Преображенська збудують модульне укриття. Воно складається з окремих з'єднаних між собою модулів. Ділянку для будівництва виділили приватному підприємству. Його назву поки не озвучують, сказав керівник прес-служби міської ради Сергій Якунін. За його даними, це спільна ініціатива міської ради та підприємця. Нині ділянку огороджують парканом.
Кропивницька міська рада виділила цю земельну ділянку для спорудження модульного об'єкту укриття. Підприємство отримало, яке буде будувати, отримало необхідні містобудівні умови та обмеження. На даний час вони зареєстрували початок підготовчих робіт до будівництва. Секретар міської ради Олег Колюка сказав, що місто контролюватиме цей процес.
Місцева жителька Олена Руднік вважає, люди мають знати, що саме тут будують, бо паркан зайняв частину тротуару.
Ніхто нам не озвучує, що це буде і чому у тротуар, вхідники, громадська територія. Те, що укриття нам потрібно, то воно потрібно. Але чи саме на цій зоні модульне укриття, якщо в нас є ось біля ЗАГСу повністю, ну, така захаращена територія.
На четвертий рік війни це давно вже треба було зробити, але я вважаю те, що це не найкраще місце для цього, тому що дійсно зелена зона, знищуються активно у нас дерева в місті, знову вони будуть тоді підчищати ці каштани. Якщо говорити про центр міста, то будувався новий проєкт, де розбудовувався сквер, де все майже з нуля робилося, і чому в цей проєкт не можна було закласти укриття, де велике скупчення людей, це центр міста, де велике скупчення дітей, незрозуміло.
Нині у Кропивницькому є одне модульне укриття «Зупинка». Його побудувало приватне підприємство у жовтні 2022 року на вулиці Шевченка. За даними, яке Суспільне отримало від начальника обласного управління з питань цивільного захисту Володимира Слінченка, під час повітряної тривоги тут можуть сховатися 30 людей. В укритті є відеоспостереження, освітлення, вентиляція, лави для сидіння. Воно пройшло сертифікацію і визнане найпростішою захисною спорудою підземного розташування. За даними керівника прес-служби міськради Сергія Якуніна, на Преображенській модульне укриття підприємство будує за власні гроші. Коли воно з'явиться, інформації немає. Олена Жкалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.